Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Росіяни завжди намагаються перекласти свої злочини на інших, але зараз у них це не вийде. Росія давно використовує міжнародні організації як майданчики для своєї пропаганди. Бреше, навіть розуміючи, що всі знають, це брехня. Так було завжди. Нещодавно, коли я слухав представника у Росії в Радбезі ООН, який зачитував про злодіяння азовців в Маріуполі, склалося враження, що йому підсунули папірець з тисяча дев'ятсот сорокових про преступлення українських буржуазних націоналістів ОУН і УПА. Така сама цинічна брехня, звинувачення захисників народу у злочинах, які свідомо чинили саме окупанти. Мета тоді і зараз одна – не просто списати власні злочини на інших, але й дискредитувати борців за свободу перед світом та навіть перед їх власним народом. Якщо у вас або у ваших знайомих є хоч найменший сумнів щодо псевдо, що псевдосвідчення Росії брехливі, вам особливо корисно буде зазирнути в минуле і побачити там те саме. У тисяча дев'ятсот сорокові п'ятдесяті роки совєти задля цього навіть вдавалися до створення псевдоповстанських груп, які вбивали та грабували, перевдягаючись у бандерівців. Вперше таку тактику боротьби з українським визвольним рухом чекісти використали ще в тисяча дев'ятсот двадцяті. Вдаючи підпільників, вони виманили з, з еміграції в Україну і заарештували керівника партизансько-повстанського штабу генерала Юрія Тютюнника. Він якраз готував тоді антибільшовицький спротив. Але справжнього розквіту тактика створення псевдоповстанських загонів сягнула якраз в тисяча дев'ятсот сорокові. Саме тоді комуністичний режим зіткнувся з спротивом, якого вони до того не бачили і не могли навіть уявити. Мова йде про діяльність Організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Тож ен ка ве де вирішив запускати легендоване, тобто вигадане підпілля, завдяки чому обманювали справжніх повстанців та агентурно-бойові групи, які чинили наругу над місцевим населенням під виглядом повстанців. Придушити наше підпілля було надзвичайно складно, саме завдяки масовій підтримці місцевих. Люди забезпечували повстанців не гірше, аніж нинішні волонтери забезпечують українську армію. Крім того, завдяки українцям із довколишніх сіл бандерівці мали оперативну інформацію про розташування сил ен ка ве де та операції ворога. Зламати масову підтримку репресіями не вдалося, хоча були задіяні ув'язнення, розстріл, депортації цілих сіл. Тому совєтська влада вдалася до дискредитації повстанців учинками чекістів з агентурно-бойових груп. Станом на середину тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Західній Україні діяло сто п'ятдесят шість таких груп. Вони мали вести розвідувальну роботу і виявляти командирів УПА та керівників ОУН, щоб фізично їх ліквідувати. Проникати у мережу ОУН для дезорганізації роботи і розкладання її зсередини. Здійснювати грабунки та вбивства місцевих жителів під виглядом ОУН та УПА задля широкої компрометації руху опору. Сіяти непорозуміння та взаємну недовіру між цивільними та захисниками.
Один із членів такої групи, чекіст Микола Дем'янюк, згадував, як вони, цитую, одягали українські сорочки, шапки з тризубами, вночі йшли до сільських хат і вирізали цілі, цілі сім'ї, при цьому демонстративно розмовляли українською. Як правило, одного члена родини залишали живим, щоби потім він розповідав про побачені звірства, які нібито чинили бандерівці. Опісля ці злочини ретельно документували і використовували в пропаганді навіть за кордоном. Наслідки цих інформаційно-військових спецоперацій проти УПА були відчутні ще донедавна, коли частина українців сприймала повстанців як злочинців, що воювали проти власного народу. Масштаби злочинів псевдоповстанців були такими значними, що викликали обурення навіть у совєтських високопосадовців. Військовий прокурор Кошарський у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році доповідав, що діяльність цих груп має яскраво виражений бандитський характер і наводив багато прикладів їх злочинів. Ось один із них. У ніч на двадцять третє липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року спецгрупою у селі Підвисоцьке була забрана до лісу громадянка Репницька Ніна Яківна, рік народження тисяча дев'ятсот тридцять перший. У лісі Репницька була піддана тортурам. Допитуючи Репницьку, учасники спецгрупи тяжко її били, підвішували догори ногами, вводили в статевий орган палицю, а потім по черзі зґвалтували. У безпорадному стані Репницьку кинули у лісі. Кінець цитати. Ми поки що не чули про російські агентурні групи, які вдавали б українських вояків. Можливо, тому що росіяни контролюють невелику частину території України і навіть там їх окупаційний режим недостатньо певний. Але приписати свої злочини Збройним силам України вони намагаються вже з перших днів цієї війни. Мова йде не лише про згаданий на початку Маріуполь, але й про страшні злочини в Бучі, масові вбивства цивільного населення, які пролунали на весь світ. Але зараз не тисяча дев'ятсот сорокові. І злочинцю сховати власні злодіяння набагато важче. Нещодавно The New York Times опублікувала відео, зняте з дрона, яке зафіксувало момент розстрілу велосипедиста з російського танка. Це один з багатьох злочинів росіян у Бучі, один з тих, які намагалися приписати українцям. Правда завжди сильніша. Тільки для того, аби правда про борців за свободу в сорокових-п'ятдесятих роках вийшла на світло, потрібні були десятиліття. Тепер вистачає днів. І так само швидкою буде наша перемога. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!